Що заборонено робити після збільшення жіночих грудей? Я Павло Денищук, пластичний хірург, більш як з тридцятирічним досвідом пластичної хірургії, розповім вам сьогодні всі деталі після збільшення жіночих грудей, про можливі ускладнення і як їх попередити. Краще всього, звичайно, було б збільшувати ваші груди і коректувати ваші груди після того, як ви закінчили процес народження дітей, ви вже стабілізували свій гормональний фон, і тоді самий хороший буде варіант збільшення жіночих грудей. Ну, це, як правило, мало кого цікавить, всі хочуть зараз і сьогодні, а не чекати, що буде пізніше. Вони мені починають розповідати, я народжувати не буду, я не буду виходити заміж. Ну, я говорю, ви так зараз, мабуть, говорите, час пройде, ви поміняєте свою думку, але якщо вона тверда в своєму бажанні, ну, звичайно, я буду допомагати для неї і буду оперувати, збільшувати груди з використанням максимально безпечних імплантів, які дають сьогодні можливість мінімізувати будь-які ризики. І моя задача тобто якраз переконати, що грудь не потрібно робити велику, тому що є такий закон, чим більші груди, тим більше проблем виникає в післяопераційному періоді і взагалі по так званому обслуговуванні цих грудей. Ну, багатьох жінок це не цікавить, вони хочуть максимально великі розміри там, але в більшості випадків до мене приходять люди, яких мені вдається переконати в тому, що треба бути, ну, реалістичним в своїх бажаннях. І якщо збільшувати груди, то це повинен бути фізіологічно прийнятний розмір грудей. По великому рахунку, імпланти не будуть впливати на вашу можливість, на вашу здатність вигодовувати. Звичайно, тут є дуже важливий момент, і про це я кожній, для кожної пацієнтки своєї говорю, що імпланти створять вам хорошу форму грудей, а пологи, народження дитини і послідуюче кормління можуть змінити форму грудей. І, як правило, вони змінюють не в кращому варіанті, тому що груди під час пологів, під час народження дітей, під час кормління нагрубають, збільшуються в об'ємі. І коли жінка завершує цей процес, і коли вони нормалізують свою вагу, груди, на жаль, опускаються. І в цій ситуації не завжди потрібно міняти спішить імплант, можливо, там можлива корекція або з використанням власних жирових тканин, або, можливо, якісь елементи мастопексії. І в кожному конкретному випадку, звичайно, ми будемо вирішувати індивідуально, що робити з груддю в післяпологовому періоді. І ще які неприємності можуть чекати пацієнтів і обмеження, які можуть чекати пацієнтів після збільшення жіночих грудей. Звичайно, тут дуже важливий варіант носіння компресійної білизни в перший післяопераційний період, як мінімум місяць, і в послідуючому при фізичних навантаженнях ще до півроку. Я рекомендую не забувати компресійну білизну для того, щоб сформувалася стабільна капсула, яка буде утримувати імплант в вірному положенні, в тому положенні, якому ми поставили. В противному випадку є важ... моменти, що імплант може зміститися як вверх, як вниз, вправо, вліво, тобто можуть відбутися дислокація цього імпланту. Нам це потрібно попередити. І якраз компресійна білизна в цій ситуації нам допомагає. Тому не забуваємо про компресійну білизну. Ще що дуже важливо для пацієнтів пам'ятати після збільшення жіночих грудей. Знову ж таки, часто пацієнти займаються в спортивних залах, їм роблять масажі, то я особливо для них кожній говорю, що, будь ласка, відслідковуйте, що вам не можна вже лягати обличчям вниз, не можна лягати вже на грудь, особливо на тверді поверхні. Це якась масажна кушетка, це якийсь пляжний тапчан, там якісь інші моменти. Вам обов'язково потрібно ложити, якщо вже хочете лягти на масаж, вам потрібно витребувати від масажиста валик під груди, валик над грудьми, ви лягаєте і ні в якій мірі не повинні давити на саму тканину, на саму залозисту тканину грудей, тому що це може спровокувати якраз капсулярну контрактуру. Це те ускладнення, яке частіше всього може виникати в пацієнтів після збільшення жіночих грудей. І зразу хочу сказати, я коли розповідаю цю ситуацію, я згадую свою пацієнтку, яка заснула навіть під час масажу на тапчані і проснулася з якимось дискомфортом в ділянці грудей, тому що ну, була відповідно давлення довге. Ми біля півроку возилися з нею, потім вирішили, що все ж таки треба міняти імпланти. І ми вирішили замінити імпланти, тому що розвивається капсулярна контрактура після таких якихось травматичних варіантів. З імплантом нічого не станеться. Я даю пацієнту в руки імплант і говорю, ви можете його розірвати, попробуйте розірвати. Якщо приходять з чоловіком, я даю чоловіку, він з такою силою починає розтягувати там той імплант, нічого не виходить. Імплант досить потужний. З імплантом нічого не складеться, якщо ви будете лежати на животику чи навіть на масажній кушетці. А станеться з капсулою, яка в результаті цього давлення на капсулу зі сторони кушетки і зі сторони імпланту, ось вона якраз буде провокуватися до більшого розростання і провокування такого процесу, як капсулярна розвитку, як капсулярна контрактура. Знову ж таки, потрібно берегти себе від того, щоб будь-яка інша зовнішня травма, грудь не була травмована. Це дуже важливо для пацієнтів, в кого є грудні імпланти. Та, в принципі, це й дуже важливо для будь-якої жінки. Люба травма грудей, вона може спровокувати якісь неопластичні процеси, і це буде виника... потребувати послідуючого лікування, можливо, хірургічного лікування. Тому груди потрібно берегти. Особливо потрібно берегти груди, в яких є імпланти. І що потрібно знати, звичайно, це капсулярна контрактура. Я коротенько про неї розповім, що капсула, яка утворюється навколо імпланта, це для пацієнта дуже добрий фактор, тому що ця капсула, яка сформувалася навколо імпланта, вона тримає цей імплант на тому місці, де ми положили імплант. Але в деяких процентів випадків, це від п'яти інколи до десяти відсотків випадків, ця капсула продовжує себе набирати в об'ємі, вона починає бути більш товстішою, більше ніж два міліметри, ніж три міліметри, і вона вже починає деформувати грудь. Пацієнт спочатку може нічого не відчувати. Він може відмітити, що якусь асиметрію в ділянці грудей. Він, він може відмітити якусь потовщення і якесь ніби уплотніння в ділянці грудей. Це не груди змінилися, це змінилася капсула, яка оточує імплант. І в цій ситуації потрібно зразу ж звертатися до лікаря, який оперував, для того, щоб він дообстежив вас і провів лікування. В більшості випадків такий варіант на початкових стадіях він добре лікується. А якщо застаріла ситуація, якщо затягнувся процес, то, можливо, консервативне лікування може бути і неефективним. І потрібно проводити оперативне лікування. І в більш таких вже затяжних варіантах виникає у пацієнта і біль, і дискомфорт. І, звичайно, в цій ситуації потрібно хірургічне лікування, яке вимагає видалення цієї капсули, видалення старого, старого імпланту і заміну на новий імплант. Ще, до речі, хочу сказати, які випадки можуть бути і які ситуації можуть спровокувати ріст капсулярної контрактури. По-перше, в мене був випадок, коли пацієнтка вигулювала свою собаку, а в неї була така не маленька собака, типу мальтіпу там, чи ще якихось, а в неї була серйозна собака по типу вівчарки, і вона її вигулювала кожного разу, і собака там дьоргала кожен раз її праву руку, і в неї виникла ситуація, коли почала боліти грудь, вона почала змінюватися в розмірах, ця грудь, вона, як правило, підтягується, і вона приїхала до мене на огляд і скаржиться на цей дискомфорт, і ми не можемо зрозуміти, в чому причина. Тільки потім мені якось вдалося запитати, що вона робить цією правою рукою, і вона згадує, що я кожен ранок вигулюю свого питомця, і, звичайно, кожен раз в неї після цієї прогулки, там півгодини, хвилин сорок, відчувається дискомфорт в грудях, потім він проходить, а потім вона вже й ми вже зразу ж зрозуміли, яка причина цієї ситуації. Часто мої пацієнти, яким я говорю, що вам потрібно спати на спині, ні в якому разі не перевертатися на живіт. І в цій ситуації мені заявляють, що доктор, я завжди сплю як мінімум на боку, а то й на животі. І в цій ситуації я говорю, давайте так, поки ви не перевчитеся спати на спині, ми оперативне втручання вам не будемо проводити, тому що якщо ви перевернетеся, особливо ранній післяопераційний період на живіт, то ви можете отримати проблему таку, як зміщення імпланту, проява капсулярної контрактури. І в цій ситуації ми будемо вимушені повторно робити оперативне втручання, якось укріпляти цей імплант. Тобто бажано, щоб ви підготувалися до цього оперативного втручання і все ж таки е, отримали таку правильну звичку спати все ж таки на спині. Ще що важливо для пацієнтів знати, особливо ранній післяопераційний період, коли вони займаються спортом, вони плавають, то я, в принципі, не можу заборонити плавати. І буквально через місяць після операції я можу дозволити плавання, але плавання Не там брасом, такимось іншими такими серйозними видами. Руки перед собою, це дасть можливість вам і займатися своїми улюбленими видами спорту, і при тому не пошкодити якраз і не порушити за процес формування капсули навколо імпланту і процес загоєння після операції. Ну, звичайно, в ранньому післяопераційному періоді ще важливо, ми рекомендуємо не займатися сексом два тижні після операції, а після двох тижнів можна вже займатися сексом. Єдиний важливий момент – не знімати бюстгальтер і, звичайно, не трогати грудь. Це дуже важливо, тому що, знову ж таки, може бути спровокований варіант як і кровотечі, як і зміщення імпланту, і небажані інші результати. Ну ось, в принципі, я розповів в основному, що заборонено після збільшення грудей. Якщо є в когось доповнення, зауваження, пишіть. До речі, прошу тих пацієнтів, моїх пацієнтів і не моїх пацієнтів, хто вже зробив такого плану оперативне втручання, має якийсь досвід після збільшення жіночих грудей, напишіть свої враження, напишіть своє доповнення, що ви бачите, які у вас дискомфортні явища, що вас обмежує, коли ви збільшили жіночі груди, використовуючи імпланти. А так, підписуйтесь на мій YouTube канал, підписуйтесь на український YouTube канал, ставте на дзвіночок, ви будете отримувати самі нові повідомлення, саму нову інформацію щодо омолодження, щодо е, пластичної хірургії. А так, будьте здорові, красиві, а жінки з красивою, стабільною, вродливою груддю. Удачі вам!